Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. У зв'язку з так званими плівками Міндіча, так, весь світ практично рже по приколу над самою назвою партії і взагалі всією цією шобли цієї з назвою «Слуги народу». Так. Це зараз просто у світі мем головний. Так, воно, ну, <laughs> а як інакше може бути? Ну, ну подивіться, коли вони крадуть там, так, <laughs> ну, я не знаю. Я думаю, що ви мені напишете, чи є там хоча б один із цих слуг, який би був не корумпований, або який не був би агентом Кремля, або ще що-небудь. Хоча б один. Ну от напишіть мені, є, як ви думаєте, є хоча б серед цих слуг народу хоча б один некорумпований і не агент Кремля? Або одночасно, два в одному, так би мовити, слоїку. <laughs> І, і, і корумпований, і агент Кремля. Ну зараз у світі просто над цим, я тобі, я вам <laughs> кажу, вибачайте на слові, що народ просто рже по приколу. Над оцією назвою, так, це ж слуги народу, це ті, які повинні прислужуватися, слугувати народу. Взагалі-то назва, звичайно, абсолютно дебільна з самого початку. Я не розумію, як наш мудрий нарід не міг так з самого початку зрозуміти, що навіть назва сама, ну що таке слуги народу? Це що, щось таке, яке може привернути цей народ? Так? Ми вважаємо, що на, на сорок мільйонів населення двісті слуг – це достатньо? Ні, ну ви вдумайтеся в те, <laughs> так, за кого ви голосували? двісті слуг? Чи скільки їх там? Ну, скільки їх там у, у парламенті? Ну, я думаю, що не більше двохсот. Так. Ці слуги, ну, за логікою речей, те, що зараз світ весь рже по приколу <laughs> над цією назвою, як можна було голосувати за партію з назвою «Слуги народу», коли народу сорок мільйонів, а слуг всього сто п'ятдесят чи сто сімдесят чоловік. Ну просто суто тупо арифметично давайте.
Поділимо оці сорок мільйонів на ті сто п'ятдесят чоловік чи сто сімдесят, скільки їх там є. І скільки припадає слуг. Це ж, я не знаю, як, як це їм треба вивертатися. Я зараз, мабуть, треба десь поділити оце все і подивитися, скільки, на, наскільки там сотень чи тисяч чоловік припадає один слуга, <laughs> який служить, це, не знаю, двадцять чотири години на добу він має служити. І не, і не вислужиться. Тому що <laughs> дуже вже багато для, для цього є людей у нас. Але ж, ну, маємо те, що маємо. Ось оці слуги народу, які у Верховній Раді сидять і зараз невідомо, чим вони там займаються. Куди бігають, сюди, туди. Там обрали е, немало просто божевільних людей. Від, відвертих уже зразу корупціонерів. Я вже не кажу про те, що там сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди за кордоном зараз. Це просто знущання над нами. Мабуть, маємо, мабуть, вони мають право на це. <laughs> Коли вони оці всі корупційні скандали виводять і кажуть, що це слуги народу. Так. Вони не просто крадуть у народу, вони прислуговуються тим, що крадуть у людей. Це прислуга їхня, так, яка зі столу у панів, так, які їх обрали для того, щоб вони їм прислужувалися, та тягне все, так що панам нічого жерти. <laughs> Так. А, а в основному слуги це все жируть. Ну, якби ви почитали оте все, що пишуть і говорять за кордоном про вас і про нас, і <laughs> так, про українців в зв'язку з обранням слуг народу, то це просто не по приколу і не ржать, а просто плакать денно і нічно.